Хобі, що поліпшують ментальне здоров'я. Рукоділля. Вам неспокійно, тривожно, незатишно? На жаль, ці відчуття вже давно стали звичними для українців. Як же позбутися хронічної напруги? Один із способів урівноважити душевний стан та приборкати стрес – рукоділля. Сьогодні поговоримо про в'язання. Психологи порівнюють цей вид рукоділля з йогою та медитацією, тому часто рекомендують його як метод боротьби зі стресом і депресією. Розмірена механічна робота, підрахунок петель, приємна на дотик пряжа і ритмічні рухи рук заспокоюють і відвертають від тривожних думок. Є навіть такий термін – спицетерапія, ну або гачкотерапія, якщо хочете. Це захопливе заняття допомагає знизити тонус нервової системи, нормалізувати артеріальний тиск і сповільнити серцебиття приблизно на 11 ударів за хвилину. Концентрація на процесі в'язання допомагає відключитися від потужного потоку негативної інформації, яка щодня оточує сучасну людину. Зменшує відчуття страху, тривожності, занепокоєння, допомагає боротися з дратівливістю, вгамовує хронічні болі, знижує напругу у м'язах, відвертає від почуття самотності та ізоляції, підвищує самооцінку. А ще це чудова можливість відчути себе потрібним та корисним, роблячи щось для інших. Необхідність чіткого виконання інструкцій у складних рукодільних схемах може поліпшити дитячі навички у математиці. Також науковці довели, що в'язання знижує ризик виникнення вікової деменції. За допомогою гачка реально створити що завгодно – від ажурних серветок до комірців, суконь, пледів та іншої рукотворної краси. А ще гарна справа – килимки. Вони і вдома у пригоді стануть, і нашим захисникам у холодну пору року як знахідка. Тепло та зручно. Спиці теж чудовий інструмент. Шарф, шапочка чи светр, вив'язані власноруч, це справжній ексклюзив. І, звичайно, знову про волонтерство. Наші котики дуже радіють теплим шкарпеткам, поясам та іншим корисним речам, у які українські рукодільниці вкладають тепло своїх рук і сердець. Амігурумі – японське мистецтво в'язання спицями або гачком маленьких м'яких іграшок. Амі японською означає в'язане гачком або спицями, а курумі буквально перекладається як м'яка. В'язання – прекрасний спосіб для емоційної розрядки, надто у наш буремний час. Тому рішуче беріться за цей приємний та корисний вид рукоділля. Терапевтичний ефект не забариться. Ви неодмінно відчуєте поліпшення у стані свого здоров'я, як фізичного, так і ментального.